Керівник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул сказав, щоб жителі міста були обережними, власне, дивилися під ноги. Можете тут просто уточнити, чи дійсно можуть бути ці снаряди не розірватися, дійсно лежати буквально під ногами і, не знаю, здетонувати як міна, наприклад, якщо торкнутися цього снаряду. Чи як це працює?
Так, дійсно, цього достатньо, бо вони бувають зовсім різних е, типів. А, наприклад, це може взагалі бути як е, дійсно міна, так звана ліпісток, а коли вона вибухає, коли її торкаєшся. Також так само і від реактивних систем залпового вогню суббоєприпас, він може здетонувати, якщо його торкнутися. Е, лише це може залежати від того, наскільки він ушкоджений, чи наскільки він чутливий для а, цього, цієї взаємодії, але ну, хто буде долю е, е, випробовувати саме на цьому. Тому е, коли бачите якийсь зовсім незнайомий вам а, предмет, якийсь, ну, немає е, значення, як він виглядає, може він виглядає як е, якась банка, наприклад, да, металева якась е, баночка, там собі її хочете підняти. Ні, не треба, тому що вони бувають зовсім інших, зовсім різних е, різновидів ці е, суббоєприпаси, тому іноді їх можна сприймати як навіть щось, ну, достатньо таке безпечне, а нічого, що ви не знаєте, що воно таке, якщо ви бачите це в перший раз, не треба піднімати, не треба цього торкатися, не треба його ногами якось там жмурляти та щось таке інше. Це дуже велика зараз сьогодні небезпека, особливо в тих районах, які знаходяться біля лінії фронту, тому що саме лінії фронту а обстріли населених пунктів а, здійснюються російськими окупантами за рахунок реактивних систем залпового вогню, які майже усі на сьогодні в них в номенклатурі використовують боєприпаси саме а, касетні.
Я хотів вас запитати, в якій тут виходить позиції Росія, якщо, а, по-перше, офіційно там не заперечують використання саме таких снарядів. По-друге, вони не є частиною договору про їхню заборону. А я не знаю просто тут юридичної частини а, цього питання. От з їхньої точки зору, виходить, вони не порушують того, на що підписувались. Чи, чи як це правильно е, трактувати з точки зору, знову ж таки, міжнародних норм?
А сам факт, що вони використовують, наприклад, реактивні системи залпового вогню а, проти цивільних об'єктів, це вже є військовим злочином в першу чергу. Тому від цього і треба відштовхуватися і в подальшому. Сам факт.
А яким документом це зрегульовано? Тобто це якийсь інший документ, частиною якого є Росія? Чи у Росії не обов'язково бути частиною якогось документу, щоб це визнавалось міжнародною спільнотою як воєнний злочин? Можете це прояснити?
Ну, сам факт, сам факт обстрілу – це є військовим злочином, сам факт обстрілу цивільного об'єкту. А, тобто це ми зараз кажемо про, якщо буде здійснюватись якийсь судовий процес проти Російської Федерації, а він буде здійснюватися, кожен цей факт обстрілу цивільного, цивільних об'єктів, які не можна обстрілити, обстрілювати саме за рахунок, наприклад, Женевської конвенції, тобто захист цивільних об'єктів, захист цивільного населення, злочини проти цивільного населення, саме спираючись на Женевські конвенції, а ми можемо говорити про те, що Росія їх порушує, бо вона є частиною їх, є підписантом також Женевських конвенцій. Але справа у тому, що чому Росія не підписувала будь-які документи щодо нерозповсюдження та невикористання касетних боєприпасів, а це у зв'язку з тим, що Росія, як відомо, вона у військовому сенсі достатньо технічно та технологічно відстала країна. Та вона не має дійсно високоточної зброї, дійсно, яка є а, зброєю, яка б а, знищувала якийсь об'єкт з відхиленням, ну, максимально там до п'яти метрів. Тому вона ще з часів, тому ще з часів Радянського Союзу, коли не було можливості а, виробляти дійсно високоточну зброю, вони виробляли або зброю, яка б мала а, велику бойову частину, бойову частину, а, велику а, кількість саме вибухової речовини в бойовій частині, або якщо ця бойова частина була б касетного типу. Тобто касетного типу бойова частина, вона дозволяє, скажімо так, не знищувати точково високоточно об'єкти, а знищувати площу, саме наносити удар по великій площі.
А що відомо про використання таких боєприпасів Україною? От Human Rights, Human Rights Watch у звіті своєму пише, що як мінімум двічі Збройні сили України їх застосовували. Можете пояснити, власне, чи, чи відомо щось про це і чому так відбувається, якщо це правда?
А так, дійсно, Збройні сили України їх використовували, але питання у іншому, саме як вони використовуються. Або російські окупанти використовують їх в першу чергу по населених пунктах, по містам, по селищам і так далі. Тобто вони збільшують вирогідність того, що не тільки люди загинуть під час цього удару, саме цивільні загинуть під час удару цими боєприпасами, але і після того, як обстріл закінчиться, хтось загине або буде травмований від, не, від боєприпасів, суббоєприпасів, які не вибухнули. Тобто вони це роблять цілеспрямовано, саме сіючи терор, використовуючи тактику терору. Якщо ми кажемо про Збройні Сили України, відомо, що ми відпрацьовуємо саме цими боєприпасами по площам, по полям, по лісополосам, лісопосадкам а, і так далі. Тобто ми не використовуємо касетні боєприпаси по саме а, містам, населеним пунктам, так і далі. А тому, на мій погляд, все ж таки, це, знаєте, вже питання навіть якогось гуманітарного плану, а, плану, а, чому, а саме це питання використання засобів захисту країною, яка є жертвою, та використання засобів країною, яка є агресором. Тобто країна-жертва, вона повинна мати більше можливостей для використання тієї чи іншої зброї для свого захисту в тих чи інших умовах, аніж країна-агресор. Тим більше, що ми, знову ж таки повторюю, не використовуємо ці боєприпаси по якимось населеним пунктам, в той час, як саме Росія, як країна-терорист, їх використовує по нашим містам та селам.